Вашій увазі спеціальний Philips білого кольору. Він іде, бачите, це для інтимного гоління. І для гоління тіла, інтимного гоління, тобто він підходить для там зони під мишками, зона бікіні, ноги і так далі. І це, до речі, унісекс, тобто такий тример підходить для жінок, так і для чоловіків. Працює від акумулятора. Тут у нас в чому різниця між звичайним Philips OneBlade? В тому, що тут додали оцю білу накладку спеціальну, вона також захисна. Вона повністю закриває всі гострі кути, щоб не було ніякого дискомфорту при голінні. Ось робоча верхня нижня зона, сама голівка рухома, це також важливо. Дуже дрібний зуб і з заокругленням на кінцях. Тобто воно не буде ні колоти, ніякого дискомфорту. Тобто підходить для дуже делікатного гоління, плюс підійде для мокрого гоління, так і сухого. Можна використовувати в душі, тут захист IPX7. От, і така штучка дуже стильна, класна і дуже мені, до речі, в корпус заходить. Він такий тоненький, зручний, компактний. Ціна 1599 гривень, гарантія 2 роки. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, може бути хороший подарунок або для власного використання. В комплект іде кабель USB, в комплект іде також насадка на 3 мм. І пілінгова рукавичка також буде в комплекті. Тому, будь ласка, замовляйте, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram.